Вітаю! Отже, що у нас цього тижня? Правду кажучи, я шукав печери якісь в околиці, такі, знаєте, що були трохи великі, щоб там можна було походити, а не як однокімнатна квартира в Бориславі, зайшов і вийшов. Але я наткнувся на якусь дивну будівлю вгорі. Чим вона дивна, запитаєте ви? Дивна тим, що в неї, по-перше, є дах, що свідчить, що вона не є така стара, що це не руїна. По-друге, до неї немає під'їзду, як для машини нормального. Схоже, що це якась стежка. Далі навколо неї немає господарки. Вона просто якась будівля вгорі. Є здогадка, яка може легко все пояснити, що це є голуб'ятник. Тоді це все логічно і нічого такого дивного в цьому нема. Але цікавість бере верх, і мені все ж таки хочеться піти і подивитися, що це воно таке. А ви ходіть зі мною, раз ви вже тут. Там, звичайно, є дорога, щоб під'їхати поближче зразу до того будинку. Але збоку є якесь фермерське угіддя. Я би не хотів паркуватися там, діставати камери і те все. Тому я вирішив зайти з іншого боку. Ну і заодне прогулятися лісом і подивитися взагалі, що тут як, може ще по дорозі щось цікаве надибаю. Наприклад, якось ця труба на воду. Раз вона така довга, стара тут іде, значить десь є резервуар по дорозі. Не знаю, чи він ще є. Подивимось. Раптово почались якісь будівлі. Я думав, це гори підкріпили, щоб вони не сувались. Але далі ще є якась, можливо, це і був резервуар. Десь тут, не знаю. Почались якісь будівлі, явно покинуті. От цілий гараж. І відкритий. І має дах. Нічого собі.
Хтось тут мішок зі сміттям, видно, може, тут зібрав в самому гаражі і наразі відклав на бік. Дивно. Якийсь великий паркінг. Підприємство. Хтось загубив свою перуку. Мега ультра дивне. Подивіться, який це типу паркінг. По слідах бачу, що тут хтось крутив бублики на машинах або на мотоциклах. Ого, що це таке взагалі? Бомжатня. Нічого собі, матраси. Якісь такі дивні ці. Хм. Цікаво. Пустота. Головне таке приміщення, ніби це або підвал був, або вони не закінчені, бо не видно, щоб там була хоч колись штукатурка. Так. Це щось схоже на резервуари для води. Це схоже, знаєте, на що? На фільтри для басейну. Значить, тут десь був басейн. Там всередині пісок, і вода проганяється через пісок і очищується. А ну йдемо глянемо, значить, тут має бути басейн. А може тому і є паркінг, тому що це був великий басейн муніципальний. Так, а це що, барбекюшниця, кухня, що це таке? Дивно враження, що все збудоване як в роках 70-х. О, тут є комин. Значить, тут було барбекю. Дуже багато барбекю, я би сказав. Ну, тут, значить, колись веселились на славу. Дивіться, то все комини.
І знизу робили м'ясо, а тут, мабуть, тримали понизу дрова. Вони від нагріття зверху барбекю просушились добре. Ну, це, мабуть, або складське приміщення з холодильником, або туалет. Ну, все-таки складське приміщення, немає сантехніки зовсім. О, там сходи, якийсь парк видно. Слухайте, круте місце. Но, як і гадалося, басейн. Вау. І хто сюди втарабанив <laughs> цю цистерну? Вона явно не перебувала в басейні за планом. То круто. І ще хтось туди встромив таке дерево, але я знаю, всякі такі провалля кидають гілки на випадок, якщо би звір впав всередину, щоб він міг вибратись. Якась білка або що. О, і там далі є ще кусок дерева. Якщо заєць буде тікати від лисиці і випадково впаде в цей басейн, то ви бачите, без драбини навіть людина тут толком не вилізе. То для нього є ще така гілячка, щоб він міг звідси вибратись, навіть якщо він впаде. Я не знаю, заєць викарабкається вверх просто по гілячці. Слухайте, уявляєте, це басейн був ось тут. Природа, пташки співають. Ну що ж, цікаво, давайте прогуляємось парком.
Так, тут в дві сторони розходиться дорога, але в цю сторону ще є якесь приміщення, йдемо його зацінимо. Ще один будинок. Що це за приміщення? Нарешті туалети, роздягальня чи що? Ну так, це вже після, мабуть, після того, як ви добре поплавали. Так, це по суті, то, о, дивіться, тут навіть є ще хороше кріплення на туалетний папір. <laughs> Так, ну це були туалети. Push your face. Добре, буду пушити мій face. Так, а збоку що? Помити руки чи попити воду. Що це було таке? Сполоснутись чи що? О, ну та, можна бачити, стара пральна машина так звана. Можна було тут, мабуть, попрати трошки свої плавки. Цікаво. О, там далі ще якась площадка. Я підозрюю, це були різні зони відпочинку, мабуть. Можливо, тут були столики або що. Ну, так і закінчується. Знайшов якесь дерево таке, де в ньому позабивані отакі гачки якісь спеціально зроблені. І так ідуть доверху. Зверху ще прибитий якийсь кусок дошки. Ну і все. Я думав, може там є будиночок на дереві, але нічого нема. І тут он якийсь. Я спочатку думав, що може кабель, може там камера стоїть, але це <clears throat> нейлоновий шнурок. Тому єдині і на цьому дереві теж є. Тобто в мене єдина здогадка, що хтось дуже довший час тут між двома деревами натягував гамак, щоб бути високо від землі, щоб в разі чого кабани чи ще хтось його не дістав. Але стільки зусиль, хіба що він це дуже часто тут був, тому що це якесь наче зроблене як на замовлення.
І оце тут прийти, забити, і щоб що, щоб одну ніч переночувати, не думаю. Схоже, це було чиєсь ночівля на довший час. Ну що ж, продовжимо мандрівку цим парком. Так, отут видно, що від кабанів варто було підвішуватись повище, бо вони явно тут прорили в пошуках солоденького коріння. Ви тільки зацініть, в тих роках вхід в парк уже був інклюзивним. Хе. М це 1000, С це С'єн. Далі йде знову М 1000, мінус С'єн 1900, Л 50, 30, 50 плюс 30, 80 і тут 9. 1989 рік. І вже закинути. Слухайте, ну круто. Тепер ми хоч знаємо, в якому році був збудований цей парк. Зараз перейдуся ним, але ще вон там бачу якась ще будівля. Здається, я вже розумію, що це таке. Це, мабуть, там був, наприклад, жіночий, а тут чоловічий туалет, роздягальня. От і все, тому що це ідентичні будівлі. Ідентично є де помити плавки. Єдине, що може бути різне, чи тут є пісуари, щоб знати, наприклад, що був точно чоловічий. По суті, все те саме. Все те саме. Тут схоже, що був наче душ, бо є як піддон. А решта напроти то були унітази. Отже, це були душові з туалетом. Отже, виходить так, що ви вийшли з басейну, пішли, переодягнулись там і пішли прогулятися парком, де росли різні дерева. Вон тут видно, що це була клумба. Цікаво, це те саме дерево, що й росло тоді, чи тут уже просто щось вирос, якийсь кущ. З іншої сторони інше. Клумби вже не видно давно. Але досі затишно і гарно. Навіть є, видно, кабани ходять однією тою самою стежкою кожен день. І протоптують. Підемо подивимося, що вони там чим чекують. Де їхнє лігво.
Вони собі тут похарчувались, там далі теж. Тут уже давніше. Корінці підростають. Кабани харчуються. Так, тут слід губиться. Ага, он далі йде. Вони, видно, отут оминають і стежка йде туди в ліс. Окей. Ну і тут далі теж ще. Коротше, вони гуляють тут повсюди. Ви знаєте, я вже настільки сповнений враженням, що міг би йти додому монтувати відео. Але ж потрібне якесь логічне завершення. Йду уже і гляну, що то за така та будівля. Задача, звичайно, ускладнюється, тому що тут неочікувано немає зовсім жодного зв'язку. І карта в тому місці, де мені потрібно, не підвантажується. Я весь маршрут йду на пам'ять по дорозі. Подивимося, що з того вийде. Ні, це я не підійшов до тої будівлі. Це якась неочікувана бонусна будівля. І, схоже, до неї йде в кінці та труба водяна. Можливо, це насосна станція. Або що. Бачите? Та труба, вона вже, правда, набагато більша в розмірах стала. І вона закінчується ось тут. А далі йде якась будівля на курячих лапках. Хм. Давайте глянемо, чи туди можливо зайти. Так. Логічних підходів <laughs> туди нема. А що це таке було? Сходи були колись металеві, мабуть. Наверх. Туди підходять дроти. Це трансформаторна. Цікаво. Мабуть, були металеві сходи. Я так розумію, кому не шкода свого хребта, то можна паркуром забратися в то віконечко. Але навіщо? Щоб зайти в пусте покинуте приміщення. Це таке квадратове, закрите з усіх сторін. Дивина та й годі. Мабуть, воно було так високо піднято, щоб його в жодному випадку не затопило.
Добре. Ходіть далі, я не буду, звичайно, сюди карабкатись, я впевнений, там нічого нема всередині. Саме так звідси видно, що там просто пусте приміщення. Ні трансформаторів, нічого там уже нема. Якщо не з'явиться десь зв'язок, то я не знаю, що то буде. Бо я наставив був вдома маршрут туди, де я зможу машину залишити. А далі я думав, переставлю маршрут до тої хатки. А нема інтернету. І нічого поставити я не можу. Приблизно пам'ятаю, куди йти. Але це дуже приблизно. О, знайомі бочки. <laughs> Невже тут десь є плантація? Це явно схоже на якийсь резервуар, але він зовсім маленький. Він швидше, наче як для звірів, ніж для гелікоптера, щоб брав, щоб гасити пожежі, тому що він тут навіть не зачерпне нічого. Глибина, ну, може, сантиметрів 70. Але цікаво, цікаво. Враження, що ніби не так давно збудоване, бо вон вибите каміння ще збоку лежить. Так, я вже зайшов високо в гори, знайшов, де закінчується ця лінія електропередач, що йшла до трансформаторної будки. Тут видно, що це вже висота, висота гір. Величезний сад хурми, яку вже, очевидно, зібрали, дерева пожовтіли, скидають листя. Отже, я дійшов. Верніше, чомусь майже добіг. Сам себе питаю, що ти спішиш в ту гору? Так, о, подивіться, щоб ви зрозуміли, що це насправді дивно, якщо там хтось щось робить. Подивіться. Я піднявся ось цією дорогою. Вона повертає далі кудись туди. Сюди вже йде більш кам'яна дорога, але позашляховиком можна ще їхати. А ось ця ледь помітна стежка веде до того будиночка і далі горб, і його навіть не видно. Ходімо. Так, шановні, момент істини. Я вже, схоже, наближаюся, бо за кущів наче бачу рівну якусь поверхню. Але тихо, може там хтось є.
Схоже, що це якась насосна. До неї йдуть великі труби. Я обійшов її з усіх сторін, щоб знайти, може, десь є двері чи ще щось, але ні. Вона заглушена з усіх сторін. Я щось не розумію, як вони оце будували і для чого. Отже, я виліз подивитися, чи є якийсь захід зверху. Ну, там плоска поверхня, лише один лючок, і далі я згадав, ну, в тебе ж є дрон, просто візьми, пролетися ним і глянь. Це приміщення не має ні входу, ні виходу. Я не знаю, може, десь там знизу заросло кущами, або десь є люк, по якому можна низом пройти. Я без поняття, що це. Схоже, я не знаю, як воно набирає, може, дощову воду. До речі, про дощ. Він, власне, почався. Хоча по прогнозу не було. В мене купа техніки, як завжди я вам то розказую. І дощ. Тож, дякую вам за перегляд. Ось така була пригода. Бачите, йшов до одного, знайшов інше. Головне, знаєте, вийти з хати і кудись сходити. І будуть пригоди. Добре, дякую за перегляд. Пишіть ваші враження, пишіть ваші думки, як оця будівля працює. Вона така прямокутна, з купою труб, збоку є ще труби, з яких наче якось береться вода, звідки береться вода. Не знаю, не схоже, що вона може зібрати дощову. Якби я думав, що може знизу є такий, знаєте, як уловлювач, але там є просто прямокутний отвір, наче як для вентиляції, і все. О, дякую вам за перегляд. Побачимось.